Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти про нову акцію «Подарунковий набір Love is» у магазинах мережі АТБ. Щоб отримати подарунковий набір за акційною ціною сто сорок дев'ять гривень, потрібно зробити покупку на суму від ста гривень або за покупку товарів партнерів. Наприклад, я взяв нектар від своєї лінії. Період проведення акції з десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року по п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, включно за умови наявності акційного товару. Гарантовано можна знайти у кожному боксі цукерки, жувальна гумка Love is, сертифікат криптовалентинка, сертифікати з кодом на подарунки від партнерів, магніти Love is, а також можливість отримати одну з двохсот п'ятдесяти прикрас – срібне серце з діамантом. Ось як виглядає цей бокс з усіх сторін. Дякую за перегляд. Якщо не важ-, не важко, натисни вподобайку та підпишись на мій канал.